Дніпропетровщина – край козацької слави і шахтарської доблесті, край металургів і ракетобудівників. І наша рідна степова Межівщина, східна сторона Дніпропетровщини, описана в безсмертному романі Сави Божка «В степах», оспівана поетом Василем Мисиком і сучасними піснетворцями, прославлена в танцях зразкового колективу «Натхнення», змальована в художніх полотнах Володимира Чорного. Яка таїна криється в твоїх степах, Межівщино? Чому так хвилюють душу золоті соняшники, святі пшениці, вусаті ячмені? Яка сила щороку народжує диво городину й садовину? А які незліченні скарби народної мудрості, традиційної та обрядової культури сховані в пам'яті наших жінок-берегинь. Саме до них у наш Преображенський старостинський округ у серпні 2021 року приїхала делегація експертів від обласної громадської організації «Жінки плюс». За підтримки депутата обласної ради Лілії Гіренко ця організація ініціювала обласний проєкт «Нематеріальна культурна спадщина Дніпропетровщини». Від усіх новоутворених громад Дніпропетровщини експертне журі відібрало 10 фактичних матеріалів, які у перспективі могли б мати статус нематеріальної культурної спадщини рідного краю. Три із них презентувала Межівщина. І це справжній успіх усіх працівників культури нашої Межівської громади. Перший елемент – місцева народна страва пшінка. Вона багато років презентувалась на обласних ярмарках, фестивалях, конкурсах. З ініціативи начальниці відділу культури Межівської селищної ради Людмили Кропив'янської стала загальногромадським проєктом і вийшла у фінал даного конкурсу. Ми гордимося, що витоки даного проєкту починалися в Преображенці від жінок-майстринь із роду Ляшенків. Тепер це Антоненко Оксана й Антоненко Аня, мати й дочка, середнє й молодше покоління.
Ще два елементи, уже пов'язані з весільною сміховою культурою, презентував ансамбль «Степовичка». Перший елемент – «До тещі на кожух». Він проводився у перший день весілля, тоді, коли зять ішов до столу молодої. Теща слала перед зятем кожуха, а молодиці допомагали, випитували зятя, чи годен він до сімейного діла, чи вміє відповідати жартом на жарт, та примовляли й співали різних сороміцьких частушечок.
Он молода вже йде, зятя на кожух веде.
Молодиці, випинаєм добре циці. Циці випинаєм, зятя по-своєму зустрічаєм. Зятю, не
бійся та не стидайся, гожий не гожий, нам тут признайся.
А в нашого зятя ширинка розтята.
А ми в ту ширинку сунем соломинку.
Тітко Галино, ви як наче дитина. У мене ж молода дружина. Здалась мені ваша соломина.
Уляно, молодець у тебе гарний зять, розум має, вміє відказать.
Діти мої дорогі, діти мої золоті, перед вами кожух простеляю. І з весіллям вас!
Другий елемент – презентація додаткових елементів до процесу ділення короваю. Ці елементи мають і назви смішні – барило, сова, борона. Дарували їх батькам, сватам, нібито осуджуючи їх за те, що вони рано дочку заміж віддали. Отож і приказування, і приспівування у цьому випадку були оригінальні.
Вся наша жіноча громада тобі, батько, хоче сказати.
Даруємо тобі барило.
На що рано дочку віддав?
Дурило.
Так, так і так, дурний був. Ну, дякую.
За те, що дочку не жаліла, наша громада таке присудила. І ти це сама заробила.
Ось тобі наша лупата сова. Будеш очі витріщати, як носитимеш воду сама.
Ну що ж, очі витріщати?
Буду витріщати. Ну що ж?
Щоб сватам краще биться, борона пригодиться.
Даруємо сватам одну борону.
Щоб сват сватові вищипав бороду.
Під час демонстрації цих обрядів ми не могли не вручити нашим гостям шматочків весільного територіального короваю. А що ж, нехай нас пам'ятають, дороги до нас не забувають і на те літо знову до нас приїжджають.
А десь на нашому весіллі була королева культури Кропив'янська Людмила. А просимо її до короваю.
Дякую, дякую.
А зараз же просимо пані Людмилу запросити до короваю наших гостей.
А я запрошую пані Ларису до караваю.
Дякую, дякую.
Буквально два слова. Ми дуже вдячні вам за те, що ви прийняли участь у цьому культурологічному проєкті по нематеріальній культурній спадщині. Вся область, Дніпропетровська область, шукала родзинки. Ми зразу казали, що Межова – це арсенал номер один. Ви маєте дуже багату історію. Ви дуже чемні.
Приємно нам і горді ми з того, що причетні до великих справ відродження, збереження народної національної культури у рідному краї, ім'я якому Дніпропетровщина. І хочемо надіятися, що ці весільні елементи прикрасять радістю, веселістю наші межівські весілля.